В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відкрили рекрутинговий центр Військово-морських сил України. Антитютюновий закон. Про шкоду паління та штрафи за це порушення розповіли у патрульній поліції Ізмаїла. Загострення артеріальної гіпертензії влітку. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 1 липня орієнтовно такі: 1 мільйон 209 тисяч 80 осіб особового складу, 10 тисяч 983 танки, 22 тисячі 928 одиниць бойових броньованих машин, 29 тисяч 754 артилерійські системи, 1427 реактивних систем залпового вогню, 1190 засобів протиповітряної оборони, 420 літаків, 340 гелікоптерів, 42 тисячі 940 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3436 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 53 тисячі 696 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3921 одиниця спеціальної техніки. В Ізмаїлі відкрили рекрутинговий центр Військово-морських сил України. На його базі кандидати зможуть дізнатися актуальну інформацію про наявні вакансії, а також самостійно обрати посаду та військову частину, у якій хочуть служити. Перш за все запрошують вмотивованих людей віком від 18 до 60 років, які готові служити добровільно. Докладніше дивіться у сюжеті. В Ізмаїлі відкрили рекрутинговий центр Військово-морських сил України. На його базі кандидати зможуть дізнатися актуальну інформацію про наявні вакансії, а також самостійно обрати посаду та військову частину, у якій хочуть служити. Рекрутери центру готові надати комплексну підтримку на кожному етапі вступу до лав Збройних сил України. Перш за все запрошують вмотивованих людей віком від 18 до 60 років, які готові служити добровільно.
Ми займаємося рекрутингом для того, щоб дійсно відібрати тих людей, які хочуть захищати країну, які мотивовані люди, які мають бажання без примусу. Тому що примусово це не може бути мотивована людина. Людина має прийти самостійно і зрозуміти, що на захист батьківщини потрібно стати нам усім. І в кого є бажання, в кого є такі можливості, і хто не думає, що на сьогоднішній день він не воював і не може захищати країну. Якщо він не може бути зброєю, він може бути з ручкою, він може бути також само з автомобілем. Він просто може займатися тим фахом, яким він використовував його на гражданки.
Існує принцип воєнкомат, мобілізація, і людина йде в армію, а існує принцип, коли людина, маючи якусь певну професію, може прийти і виконувати цю професію з користю для армії напряму військову частину.
Що це означає? Це означає, що людину не потрібно переучувати чи навчати чомусь новому, а його знання, скажімо, по механіці, по моторах, чи навіть звичайний повар, який може стати коком, є дуже важливим. Тоді людина зразу вступає в стрій.
Після отримання кораблів та катерів від країн-партнерів військово-морські сили потребують нових фахівців, підкреслив головний спеціаліст відділу організації комплектування особовим складом Віктор Самохін. За словами чоловіка, ці фахівці працюють в Ізмаїльському порту та й українському дунайському пароплавстві.
Вибір пов'язаний перш за все з тим, що Ізмаїл – це портове місто, українське дунайське пароплавство, Ізмаїльський морський торговельний порт. Всі ці фахівці наразі боронять недоторканність та незалежність України у складі різних підрозділів, але з отриманням нових кораблів та катерів від країн-партнерів Військово-морські сили України потребують нових спеціалістів.
Станом на сьогодні рекрутинговий центр пропонує ряд спеціальностей. Серед них інженери, айтішники, програмісти, юристи, мінометники. Основну потребу відчувають у спеціалістах безпілотних систем. Служити можна за контрактом, мобілізацією та за програмою 1824.
Основну вимогу наразі у нас мають безпілотні системи. Це дуже актуальна система, актуальний напрямок, який потребують спеціалісти. Також цікавлять інженери, айтішники, програмісти. Дуже цікаві. Також юристи можуть знайти себе в нашій бригаді, в наших підрозділах. Є також ті, що на плавзасобах пересуваються, міномети, артилерія. У нас бригада велика <laughs> і посад багато.
Представники центру консультують, підбирають вакансії та супроводжують кандидатів по всім стадіям, поки кандидат не буде прийнятий на службу в обрану частину. Консультацію також можна отримати анонімно.
Головна мета нашого центру, як і взагалі рекрутингу в нашій державі, те, щоб люди свідомо обирали собі посади та ставали на захист нашої держави, саме на тих посадах, де вони максимально можуть принести користь і зможуть розвиватися, навчатися і те, що буде їм дійсно цікаво. Потрібно просто прийти до нас, а ми далі вже з нею поспілкуємось, надамо повністю всю консультацію, проведемо через РТЦК. Неважливо, чи це буде призив через РТЦК, чи це буде прямий призив, чи це, можливо, служба за контрактом, чи це, можливо, служба за програмою 1824. Ми повністю супроводжуємо на всіх етапах, починаючи з телефонного дзвінка з будь-якої точки України і завершуючи рукопотисканням, перебуваючи у нас в районі оборони.
Відзначимо, це вже третій рекрутинговий центр Військово-морських сил України. До цього такі центри відкрили у Києві та Одесі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Україні вже кілька років діє антитютюновий закон. З 11 липня 2023 року заборона куріння стосується не лише класичних сигарет, але й електронних сигарет і пристроїв для споживання тютюнових виробів. Про шкоду паління та штрафи за це порушення розповіли у патрульній поліції Ізмаїла. Дивіться далі.
В Україні вже кілька років діє антитютюновий закон. При цьому з 11 липня 2023 року набули чинності зміни до статті 13 щодо захисту населення від шкоди вторинного тютюнового диму. Тож наразі заборона куріння стосується не лише класичних сигарет, але й електронних сигарет і пристроїв для споживання тютюнових виробів. Про шкоду паління та штрафи за це порушення розповіли у патрульній поліції Ізмаїла.
Куріння тютюнових виробів у заборонених місцях – це важлива тема, оскільки вона стосується здоров'я населення та дотримання норм законодавства. Дим від сигарет може негативно вплинути на людей, особливо на дітей, громадян похилого віку та осіб із захворюваннями дихальної системи.
Тютюнові вироби та електронні сигарети заборонено вживати на дитячих майданчиках, зупинках громадського транспорту, аеропортах та вокзалах, у готелях, ресторанах і гуртожитках. Також не можна палити на території закладів охорони здоров'я, навчальних закладів та закладів фізичної культури.
Ми здійснюємо моніторинг таких місць, звертаємо увагу на людей, які порушують. Патрульна поліція складає адміністративні матеріали на порушників, тим самим притягаємо відповідних осіб до відповідальності.
Штраф за паління у громадських місцях може отримати не тільки курець, але й заклад, на території якого відбулось порушення. Сума штрафу залежатиме від кількості порушень протягом року. Після першого правопорушення штраф становитиме від 51 до 170 гривень. Якщо протягом року людина порушить ще раз, сума покарання становитиме від 170 до 340 гривень.
Громадськість може допомагати, фіксуючи порушення та повідомляючи про них в патрульну поліцію. Важливо, щоб люди говорили про проблему, підтримували здоровий спосіб життя і привертали увагу до важливості збереження чистоти в нашому рідному місті Ізмаїл.
Дотримуйтесь здорового способу життя, не паліть у громадських місцях та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
У понеділок, 30 червня, в одному з сіл Ренійської громади Ізмаїльського району сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травмувався восьмирічний хлопчик. За попередніми даними, дитина каталась на велосипеді поблизу місця проживання, виїхала на проїжджу частину та зіштовхнулася із заднім колесом вантажівки. Унаслідок зіткнення хлопчик отримав перелом колінного суглоба. Медики госпіталізували його до лікарні. Водій вантажного автомобіля на момент аварії був тверезий. Це підтвердила перевірка на стан сп'яніння. Поліцейські встановлюють усі обставини події. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
30 червня поблизу повороту на село Утконосівка Саф'янівської громади на автомобільній трасі М-15 сталося загоряння вантажного автомобіля. Пожежа охопила площу близько 20 квадратних метрів, а також спричинила займання сухої трави навколо на території. Для ліквідації займання було подано один ствол ГПС-600 та один ствол типу Б для охолодження цистерни вантажівки. Роботи з гасіння виконувала рятувальна служба Ізмаїла. Артеріальна гіпертензія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Особливо небезпечне це захворювання влітку. Про ознаки та перебіг гіпертензії дивіться у сюжеті.
Артеріальна гіпертензія або гіпертонія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Щодо цієї хвороби ми поспілкувалися із сімейним лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Артеріальна гіпертензія або гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення систолічного артеріального тиску в спокої більше 140 мм ртутного стовпчика та діастолічного артеріального тиску більше 90 мм ртутного стовпчика. Це найбільш поширеніше хронічне захворювання серед населення.
За поширеністю це захворювання складає 35-45% від загальної чисельності населення. Відповідно, з віком ризик захворюваності зростає. Щоб виявити артеріальну гіпертензію, необхідно знати її ознаки та симптоми, регулярно вимірювати тиск та спостерігати за власним станом.
Серед цих факторів є такі, як спадкова схильність, вік, стать, наявність ожиріння чи надлишкової ваги, гіподинамія, шкідливі звички, такі як куріння чи зловживання алкоголем, емоційні перенапруження, фізичні перенапруження, важкі умови праці, часті емоційні стреси та перенапруження.
При вияві ознаків хвороби важливо вчасно звернутися до лікаря для отримання кваліфікованої допомоги. Під час прийому лікар збирає анамнез захворювання, визначаючи час виникнення симптомів та їх частоту, а також вимірює артеріальний тиск на обох руках у стані спокою. Для уточнення діагнозу та визначення ушкодження внутрішніх органів додатково назначаються лабораторні та інструментальні методи дослідження.
Визначення рівня глюкози натщесерце, креатиніну, холестерину, електрокардіограма, УЗІ серця, УЗІ нирок та наднирників, холтерівське дослідження артеріального тиску, визначення обстеження очного дна, дуплексне сканування судин шиї.
Метою лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією є досягнення максимального рівня зниження ризику захворювання та ризика зниженню серцево-судинних захворювань.
Це досягається завдяки дотриманню рівня цільових значень артеріального тиску, а саме нижче 140 на 90 та відповідно лікуванню супутніх клінічних станів.
З цією метою використовують немедикаментозні та медикаментозні методи лікування.
До немедикаментозних методів лікування належить зниження ваги тіла, відмова від паління, обмеження вживання кухонної солі, зниження загального холестерину, регулярні фізичні навантаження, а також лікування супутніх клінічних станів, діабету, ожиріння, захворювань щитовидної залози, захворювань нирок та наднирників.
Що стосується медикаментозного лікування, то тут тактика буде залежати від рівня систолічного та діастолічного тиску. Зазвичай призначають препарати з доказовою ефективністю щодо зниження рівня ризику серцево-судинних ускладнень в сталих двох- чи трьохкомпонентних комбінаціях. Схема лікування повинна бути простою. За можливості це одна таблетка на добу.
Лікування варто починати якомога раніше, воно повинно бути постійним, зазвичай протягом усього подальшого життя. Доведено, що зниження артеріального тиску до цільового значення 140 на 90 ртутного стовпа знижує ризик серцево-судинних ускладнень. Також лікар зазначає, що артеріальна гіпертензія має сезонний характер. Підйом температури влітку негативно впливає на пацієнтів із цим захворюванням.
Пацієнтам, особливо старшого віку, 70, 80 та більше, варто дотримуватися таких рекомендацій, як обмежити кількість часу на відкритому сонячному світлі. Якщо все-таки варто хочеться прогулятися, а це потрібно, то краще вибирати ранковий період або після 5-6 години.
Лікар додає, що не треба забувати наносити сонцезахисний крем та одягати капелюх для захисту від сонця. Слідкуйте за станом свого здоров'я, вчасно звертайтеся до фахівців та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Ізмаїл у жалобі. Громада міста прощається зі старшим механіком, водієм 3-го взводу спеціального призначення 2-го батальйону спеціального призначення старшим солдатом Дмитром Луценком, який загинув під час виконання бойового завдання. Дмитро народився у Маріуполі, був єдиним сином у родині. У квітні 2022 року родина переїхала в Ізмаїл, залишивши рідний Маріуполь через російську агресію. Минулого року чоловік долучився до Азову, аби визволити рідний Маріуполь, де залишились його батьки. Але побачити рідне місто вільним від ворога йому не судилося. Вічна пам'ять і слава українському захиснику. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 42 гривні 5 копійок, євро купівля 48 гривень 80 копійок, продаж 49 гривень 50 копійок.
Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 2 липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду, вдень 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17 градусів, вдень 28-30 градусів. В Одесі ясна погода, без опадів, вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-20 градусів, вдень 25-27 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.